До роботи сесії. Шановні депутати, добрий день всім депутатам і запрошеним. Загальний склад селищної ради налічує двадцять два депутати. Один депутат склав повноваження. На пленарне засідання згідно з поіменною реєстрацією прибули чотирнадцять депутатів. Кворум необхідний для проведення сесії є. Перед засіданням сесії селищної ради прошу вшанувати хвилиною мовчання усіх, хто загинув в Україні від російським агресором. Дякую. Пленарне засідання позачергової шістдесят восьмої сесії селищної ради восьмого скликання оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Нам необхідно затвердити порядок денний шістдесят восьмої сесії селищної ради восьмого скликання. З переліком питань, які пропонується розглянути на сесії, всі ознайомлені. Є потреба зачитувати порядок денний? Немає. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу проголосувати підняттям рук. Прийнято. Нам потрібно затвердити регламент роботи сесії. Пропоную по кожному питанню до, до двох хвилин і сесію закінчити за п'ять хвилин роботи. Приймається? Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання.
Про надання дозволу на виїзд за кордон депутату Устинівської селищної ради Петренко Анатолію Анатолійовичу інформує завсектором правового забезпечення Вероніка Оковит.
Розглянувши заяву депутата Устинівської селищної ради Петренка Анатолія Анатолійовича від
Попитів заслуховували хвилину назад.
Заслуховували, є відповідне клопотання, відповідне запрошення, є пропозиція надати дозвіл, так?
За.
Можна ставити на голосування?
Да.
Прошу голосувати. Безверха. Берест. Білошицький. Заїка.
За.
Ісаєва. Календюк.
За.
Коваль. Косаревич.
За.
Лещенко.
За.
Я за. Петренко.
Конфлікт інтересів, не голосуємо.
Присяжнюк.
За.
Середенко.
За.
Синя. Юшко.
За.
Прийнято. А депутатів я сказала чотирнадцять, а нас п'ятнадцять. Прошу пробачення. п'ятнадцять депутатів. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про списання двоповерхової нежитлової будівлі з балансу відділу комунальної власності, містобудування та архітектури, житлово-комунального господарства, охорони навколишнього природнього середовища та благоустрою Устинівської селищної ради. Інформує начальник відділу Ж К Г Євген Орешич.
Даним проектом рішення пропонуємо списати з балансу відділу комунальної власності, містобудування та архітектури Устинівської селищної ради
Попит, пропонуємо голосувати.
нерухомого майна.
Надійшла пропозиція голосувати, так як на комісії заслухали. Добре. Безверха. Берест. Білошицький.
За.
Заїка. Ісаєва. Календюк.
За.
Коваль.
За.
Косаревич.
За.
Лещенко.
За.
Я за. Петренко.
За.
Присяжнюк.
За.
Середенко.
Не голосую, згідно заяви. Конфлікт інтересів.
Приймається. Синя.
За.
Юшко.
За.
Прийнято.
Дякую.
Всі питання, які виносились на розгляд сесії, розглянуті. Переходимо до різного. Хто з депутатів бажає виступити? Немає бажаючих?
Прийнято, товариші, тоді різного. Різне зараз не буде.
Ну, тоді, з вашого дозволу, позачергову шістдесят восьму сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім за роботу.